Доброго дня! Невеличке відео про подальшу роботу над маслопресом. І так, що, що воно є? Виставив, <clears throat> виставив по лазерному рівню центр вала первинного вала ка пе пе. Ну, тут не знаю, буде видно чи не буде. Виставив горизонталь цьому і ось, ой, не буде видно. Отак. От центр вала маслопресу і центр виставив ось тут е, виходу вже самої форсунки, якщо так можна сказати. І вже ось по таких величинах буду виготовляти йому, як кажуть, опору. Вимірюю зараз від металу до, до краю, які опори. Тут, скоріше все, буде, що на болтах, як не як. Як кажуть, якби не плішка та не мох, майстер би здох. То таке оце і у мене. Все, продовження буде.